До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Громадські обговорення про підняття тарифів у Бродах, божественна літургія у храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі, репортаж із святині, збір каштанів на підтримку Збройних сил України. Про ці та інші новини далі у випуску. У храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі тривають божественні літургії, де збирають кошти на відновлення храму після пожежі. Більше у сюжеті.
Завдяки фінансовій допомозі усіх небайдужих та щирій молитві вдалося продовжити провадити богослужіння вже безпосередньо у храмі, але роботи по відновленню храму ще тривають, а тому радо запрошуємо далі допомагати. Цей недільний день з духовними роздумами до парафіян храму звернувся отець Богдан Вихор.
Сьогодні ми чуємо в Євангелії, як до Ісуса приходять, приходить книжник якийсь, щоби запитати Ісуса, яка є найбільша заповідь. І Христос каже: люби Бога всім серцем, усією душею, всіма своїми думками, почуттями і ближнього свого, як самого себе. Христос говорить про заповіді любові, на яких основується увесь закон і пророки. Бо саме любов єднає, саме любов будує, саме любов робить людину щасливою.
Нагадаємо, що весною храм собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі через пожежу зазнав значних ушкоджень. Ми від телеканалу «Броди online» щиро вдячні усім благодійникам, які вже долучилися до доброї справи. На сьогоднішній день храм продовжує потребувати фінансової підтримки, тому реквізити подаємо в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Бродах відбулися громадські обговорення щодо підняття тарифів. Чим це обумовлено, дізнавалася наша знімальна група. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулися громадські слухання про встановлення тарифів на послуги ка пе «Бродиводоканал» з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Причину підняття тарифів аргументував директор комунального підприємства «Бродиводоканал» Орест Ониськів.
Вартість складових тарифів. Вартість складових тарифів найбільш, найбільш зростання – це по електричній енергії. Станом на момент, момент розроблення тарифів, їх розрахунку, зростання вартості електроенергії порівняно з закладеними в діючих тарифах складало сорок цілих шість десятих відсотка. Тобто на серпень місяць ми мали на сорок шість, сорок цілих шість десятих відсотка дорожчу електроенергію, як закладені в діючих тарифах. Е, також значне подорожчання було реактивної електричної енергії, яку ми сплачуємо на вісімдесят вісім цілих шість десятих процента і на тридцять три цілих шість десятих процента тарифу за розподіл електричної енергії.
Зростання тарифів на воду у Бродах викликало неабияке обурення серед місцевих жителів, хоча на громадські слухання прийшло зовсім мало людей. Якщо депутати затвердять це питання на сесії, то за куб води доведеться платити вісімдесят гривень без врахування доставки.
І е, наступний чинник, який вплинув на фонд оплати праці працівників підприємства, це підписання галузевої угоди на двадцять третій двадцять сьомий рік. Інформацію про неї нам надіслали п'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого року у підприємство. В чому суть цих змін? Е, встановлено коефіцієнт для всіх працівників комунальних підприємств, взагалі комунальних підприємств, зі ста вісімдесяти відсотків прожиткового мінімуму до двохсот відсотків.
За результатом громадські слухання відбулися, але знову ж таки пасивність бродівчан вразила неприємно. Свою позицію щодо цього питання висловив житель міста Броди Михайло Чонгін.
Моя оця пропозиція, що минулий раз, ви казали вивчити ту пропозицію на рахунок юридичних осіб. Наскільки чи збільшилась об'єм і чи е, наскільки реально е, їхню ціну відокремити від ціни, яка надається е, населенню е, нашого міста, нашої громади. Е, і одразу до цієї пропозиції просив би надати відповідь, е, наскільки змінилися об'єми якраз е, надання послуг юридичним особам е, порівняно е, з минулим, до минулого підняття тарифу. Тому що питання піднімається зараз, е, ви, мабуть, були на сесії, також чули, що питання піднімається зливання отих Відходів, не знаю ким, що приїжджає машина, і мені також мешканці е, мого будинку задають, каже, ви бачите, приїжджає на сміттєзвалище машина, скачує там відходи, там якусь яму викопали і так далі. Тобто об'єм цей не враховується ніде, я так розумію. Е, якісь ці стічні води десь на сміттєзвалище, можливо, стікають, хотів би якраз е, почути відповідь на це. І моя пропозиція по підняттю тариф для юридичних осіб залишається в силі.
Також жителька міста Броди, яка прийшла на громадські слухання, висловила невдоволення, але так чи інакше її лише вислухали і в кінцевому результаті нічого не змінилося.
Каналізації нема нормальної, гуртожиток колишній від консервного заводу. Світло не підключене, нічого. Ніхто за то не відповідає і ніхто на то не дивиться. Нікому ми не потрібні. Йде зима. Ми згоримо з патлахом. У нас є діти, воюють, роблять, і ніхто на то не дивиться. Скільки то можна терпіти? шістдесят одну гривню платить людина, тепер тариф ще більший. І за що? Дах валиться, над, в коридор бо заходити на гуртожиток. Там поставили доски зверху, желізні батони такі простягнуті, вони потріскали, шафа стоїть. Людська, якби впало, завалилося, кого-небудь забило, капець, за то хтось буде відповідав. Нікому ми не потрібні. Ділять чорні, білі, наші і не наші. Все. Слів нема. І нема за що платити, і нема е, з тієї пенсії, тих, як мені додали сімдесят років, що я маю чотири тисячі, маю сорок два роки стажу, то я не знаю, як можна вижити. Якби внук не купив таблетки, то би здохла.
Отак, маємо те, що маємо. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Школярі у Дубно на Рівненщині збирають каштани на підтримку Збройних сил України. У ліцеях міста, району на позашкільних гуртках організовують групові походи на алеї, де ростуть дерева. Кілька місцевих волонтерських організацій приймають каштани та здають їх у пункти прийому. За виручені кошти закуповують необхідні речі для зе ес у. Деталі у сюжеті телеканалу «Суспільне».
Учні Дубенського ліцею номер п'ять спільно з вчителями збирають каштани, щоб підтримати військових.
Мені дуже подобається збирати каштани, і Ми збираємо їх на армію.
Ми збираємо каштани для наших З С У. Мені подобається цей процес, тому що ми допомагаємо нашим воїнам.
Ми збираємо ці каштани на збір для З С У на РЕБ. Мені подобається, тому що ми збираємо тут каштани на допомогу і таким чином ми допомагаємо З С У. Я долучилася вперше до такого збору, бо в минулому році я не збирала каштани.
Учні з батьками та працівники ліцею каштани збирають вже другий рік.
Ми ще, крім того, сортуємо і сміття сортуємо, і макулатуру збираємо. Наш заклад завжди тільки десь є якась потреба, ми зразу організовуємося. Це і батьки, і діти, і вчителі, всі ми працюємо плідно.
Декілька каштанових алей росте на околиці Дубна. Тут теж школярі та гуртківці збирають плоди. Це учасники футбольної секції.
Мені друг сказав по дорозі до школи, що, що ти підеш збирати каштани. Я сказав так. Хочеться ще і ще збирати. З цих каштанів роблять ліки.
У мене дуже класні враження, мені це класно. Ходити по різним місцям шукати. Їх здадуть на волонтерку і роблять з них різні речі, наприклад, ліки.
У Дубні приймають каштани декілька волонтерських центрів. Один із них – волонтери на Конторській.
Я всім розказую про те, що це кошти, які лежать під ногами. Тобто тут не треба багато зусиль, але можна цими каштанами допомогти нашим воїнам. Кошти ми зараз спрямовуємо на РЕБ хлопців із Мирогощанської громади. Далі в нас теж дрон для нашого дубенчанина і далі знов РЕБ теж для дубенчанина.
Інна Яцина каже, що до збору долучаються жителі не лише Дубна, а й району.
Вчора до збору каштанів долучилася і гімназія, яка знаходиться від Дубна за п'ятдесят кілометрів. Тобто це тішить, і сказала їхня директорка, що будуть і надалі продовжувати збирати. Дітки дуже охоче збирають каштани.
За тиждень, зі слів Інни Яцини, назбирали стільки каштанів, щоб завантажити мікроавтобус.
Загрузили брус, бус тут орієнтовно сімдесят мішків, плюс-мінус мішку по двадцять кілограм. Так що маємо дуже чудовий результат, і це тільки початок. Поки будуть падати каштани, до тих пір ми будемо їх збирати. Так що надіємося ще на гарний результат.
Як розповіла Інна Яцина, каштани відвозять у пункт прийому у Рівне. За кілограм там отримують вісім гривень. На одному із таких пунктів нам не на камеру розповіли, що далі здають каштани на переробку, найчастіше фармацевтичним компаніям. Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Польські партнери Бродів зі Стрижівського повіту привезли для навчальних закладів два генератори. Стрижівський повіт є побратимом Бродів уже п'ятнадцять років. До війни зреалізували спільний проєкт у напрямку розвитку туристичної галузі, здійснили кілька культурно-освітніх візитів. Бродівські колективи підкорювали сцени дружнього повіту. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дружній Стрижів двічі передавав Бродам гуманітарні вантажі. Польська гміна забезпечила дитячими ліжечками практично всі укриття дитсадків громади. І сьогодні під час візиту у Броди партнери з Польщі були глибоко здивовані реаліями українців. У складі польської делегації був стрижівський староста Роберт Годик та війт гміни Чудець Стрижівського повіту Анджей Сліпський. Польські партнери позитивно відреагували на лист звернення щодо потреби в генераторах для закладів освіти і привезли дві дизельні електростанції потужністю дев'ять з половиною кіловат. Отримані від польських партнерів генератори одразу передали у заклад дошкільної освіти номер один та у школу села Берлин. У свою чергу освітяни вручили польським друзям презенти ручної роботи, щиро дякуючи за підтримку. Також тридцятого вересня польська делегація оглянула наземне укриття у дитячому садку номер дев'ять та помолилися на алеї героїв. А ще у друзів зі Стрижівського повіту є традиція у Бродах – фото біля тюльпанового дерева. Його міські голови Роберт Годик та Анатолій Белей посадили майже десять років тому. Дякуємо і щиро віримо, що попереду у нас ще багато хороших спільних справ. Днями з черговим візитом до служби у справах дітей Берестечківської міської ради завітав пастор Ярослав Батор, представник методистської місії з Республіки Польща, разом із своєю знайомою пані Доротою з Республіки Польща, які передали гуманітарну допомогу для молодої сім'ї у вигляді двох дитячих колясок, продуктових наборів, засобів гігієни для двох діток, що виховуються у сім'ї. Дякуємо благодійникам за чергову підтримку родин. Нехай усе добро, яке даруєте потребуючим, повернеться до вас у сто крат. Нещодавно у Бродах з'явилася лисиця з ознаками сказу. Трапляються такі випадки й у селах Бродівської громади. Знати, що робити у таких випадках, необхідно кожному. Сьогодні у Бродівській міській раді представники Бродівського центру адаптації тварин «Степ» провели презентацію щодо способів поширення сказу та загроз, які він несе для людей.
Не відпускати тварин на самовигул, слідкувати за поведінкою домашніх улюбленців, при перших ознаках нетипової поведінки повідомляти фахівців ветеринарної служби. Сказом можуть хворіти також і свійські тварини, які є в господарстві, свині та корови. Старости округів проведуть роз'яснювальну кампанію, роздадуть відповідні інформаційні матеріали на місцях. Для запобігання поширення сказу проводились весняна та осіння вакцинації диких м'ясоїдних тварин у лісових угіддях. Про це повідомив Микола Шинкар, заступник начальника Золочівського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Керівник Бродівського відділу Золочівського районного відділу Державного управління Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Василь Шевчук повідомив про заходи, які будуть вжиті для зменшення популяції червоних лисиць у лісах Бродівщини. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року за медичною допомогою через укуси ослинення тваринами звернулися сто чотири мешканці Бродівщини. Держава забезпечує безоплатну вакцинацію для людей, які контактували із зараженими тваринами, але найближча лікарня, де можна отримати щеплення, є у Буську. У ка ен пе Красненська міська лікарня триває капітальний ремонт приміщень. У Красненській міській лікарні повним ходом триває капітальний ремонт приміщень, перша реконструкція за понад п'ятдесят років існування закладу. Лікарня протягом десятиліть функціонувала без серйозних ремонтних робіт, що зумовило потребу оновлення для створення кращих умов як для пацієнтів, так і для медичних працівників. Селищний голова Роман Фурда особисто контролює процес проведення робіт. Разом із директором лікарні Володимиром Замрозом та сімейним лікарем Мар'яною Петренко він ознайомився з ходом виконання завдань. На даний момент роботи зосереджені на першому поверсі, де штукатурять, замінюють підлогу, системи водопостачання та опалення. Особлива увага приділяється облаштуванню майбутнього діагностичного відділення. Це відділення стане ключовим елементом медичної допомоги, забезпечуючи якісне та швидке обстеження пацієнтів, що значно підвищить рівень медичних послуг для громади. Фінансування ремонту здійснюється за кошти платників податків Красненської громади. Окрім нинішніх ремонтних робіт, за останні три роки у лікарні відбулися значні покращення. До команди приєдналися молоді фахівці, що дозволяє забезпечувати сучасний рівень медичних послуг. Також на території лікарні раніше було укладено нову бруківку, забезпечено доступність для маломобільних груп населення, встановлено глибинний насос для водонапірної башти, збудовано приміщення для зберігання кисневих балонів, закуплено гематологічний та сечовий аналізатори, а ще здійснено ремонт укриття, харчоблоку та фізіотерапевтичного кабінету. Відповідно до нових вимог Національної служби здоров'я України у палатах паліативного відділення встановлено кондиціонери. Постійно ведеться активна співпраця з міжнародними організаціями. Красненська селищна рада також підтримує функціонування ФАПів, тобто фельдшерсько-акушерських пунктів, що є важливим елементом місцевої системи охорони здоров'я.
Завершено капітальний ремонт підлоги у Красненському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Тут завершено один із важливих етапів капітального ремонту – заміну частини підлоги на першому поверсі. Стара підлога, яка служила десятиліттями у шкільних коридорах, стала непридатною для подальшого використання через численні пошкодження та зношеність. Це створювало небезпечні умови для учнів і персоналу навчального закладу, зокрема підвищений ризик травм. Тому проведення ремонту стало нагальною необхідністю для забезпечення безпеки і комфорту. Селищний голова Роман Фурда та директор школи Ірина Чиж оглянули результат проведених робіт. Оновлена підлога вже готова, а учні можуть безпечно пересуватися коридорами. Ремонтні роботи включали повне демонтування старого покриття та встановлення нової сучасної підлоги. Основна увага приділялася не лише зовнішньому вигляду, але й підвищенню надійності покриття, щоб воно могло служити ще довгі роки. Для цього використовувалися матеріали, стійкі до зношування, які відповідають сучасним стандартам. Наразі підрядна організація завершує роботу над відновленням сходів в одному зі шкільних коридорів школи. Це також важливий елемент внутрішньої інфраструктури, що потребував оновлення. Усі роботи фінансуються зі селищного бюджету. Оновлення інфраструктури закладів освіти – це лише частина широкого плану розвитку громади. Надалі планується проведення ремонтів і в інших школах Красненської громади, а також забезпечення їх сучасним обладнанням та інвентарем. Акцент робиться на створенні умов для всебічного розвитку учнів, починаючи від комфортних умов навчання і завершуючи доступом до новітніх технологій. Навчання дітей правилам безпеки – це не просто заняття та знання, це інвестиція в майбутнє. двадцять п'ятого вересня у рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» фахівці відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Тернопільського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області спільно із вогнеборцями сімнадцятої та вісімнадцятої державних пожежно-рятувальних частин другого Де Пе Ер Зе ГУ Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області завітали до школярів та членів руху Зборівського ліцею імені Завидовича. Учні мали змогу наочно ознайомитися з технічним оснащенням сучасного пожежного автомобіля, приміряти бойовий одяг та відчути себе героєм без зброї. Також дізналися про правила безпечної поведінки у побуті та особистої безпеки, дії при виявленні вибухонебезпечних предметів та відпрацювали алгоритм дій учасників навчального процесу при сигналі «Увага всім! Повітряна тривога», а також застосування первинних засобів пожежогасіння у випадку пожежі. Учасники заходу висловили щиру подяку рятувальникам за цікаві бесіди, важливі знання та набуті враження, отримані під час акції та їхню роботу. На згадку про цей день усі охоче сфотографувалися біля пожежного автомобіля. Цей день став для юних рятувальників справжнім святом знань та позитивних емоцій, а отримані знання, без сумніву, допоможуть їм у майбутньому уникнути небезпечних ситуацій.
Також двадцять п'ятого вересня у Кременецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич відбулося навчання з пожежної безпеки, яке стало справжнім заходом для всіх учнів та вчителів. Захід розпочався з теоретичної частини, де фахівці розповіли про причини виникнення пожеж, їх наслідки та важливість своєчасної реакції. Особливою родзинкою був приїзд пожежної машини та її працівників. Учні мали можливість побачити, як виглядає справжнє обладнання рятувальників, і дізнатися про їхню роботу. Працівники пожежної служби продемонстрували, як правильно використовувати вогнегасники, а також провели тренування з евакуації. Наприкінці заходу рятувальники вручили учням корисні матеріали від ЮНІСЕФ із правилами безпеки. Ця зустріч не лише підвищила обізнаність, але й створила незабутні враження від зустрічі з професіоналами, які щодня ризикують своїм життям заради нашої безпеки.